Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми трохи поговоримо про яснобачення та передбачення. Яснобачення або ясновидіння – це можливість чи здатність розпізнавання об'єктів чи явищ, недоступних сприйняттю органами почуттів, тобто здатність отримувати інформацію, недоступну з допомогою свідомості. Безліч всіх паралельних класичних еверетівських світів – це не що інше, як єдиний квантовий світ. Але згідно з квантовою механікою, еволюція квантового світу оборотна в часі, і тому стан квантового світу у будь-який момент часу визначає його стани у всі інші моменти часу і в минулому, і в майбутньому. Для квантового світу, що розглядається як єдине ціле, у поняттях минулого, майбутнього та сьогодення немає жодного сенсу. Всі моменти часу, і більше того, всі точки простору часу у квантовому світі рівноправні. Тому процес надпізнання дозволяє отримувати інформацію з будь-якої області простору часу квантового світу. Простіше кажучи, в цьому процесі стають доступними будь-які далекі просторові області всіх паралельних світів. І більше того, стан цих областей у будь-який час, у минулому і майбутньому. Ця здатність свідомості заглядати будь-куди у житті проявляється як ясновидіння. Одним із найвідоміших ясновидців був Едгар Кейсі, який допомагав безнадійним пацієнтам, одержуючи за допомогою ясновидіння інформацію про те, що забезпечило б їхнє одужання. Ще один приклад дуже сильного ясновидця – Вольф Месінг, який жив у першій половині двадцятого століття в Європі, спочатку в Польщі та Німеччині, потім у Радянському Союзі. Він міг, зокрема, читати думки і з фотографії людини дізнаватися про її долю. І Кейсі, і Месінг іноді демонстрували передбачення або прогноз майбутнього. Зокрема, вони передбачили початок Другої світової війни. У зв'язку з цим зазначимо, що згідно з квантовою концепцією свідомості, передбачення майбутнього в принципі не може бути цілком надійним.
Справді, майбутнє представлене набором альтернатив. Якщо хтось передбачає, неважливо яким способом, яка з цих альтернатив суб'єктивно сприйматиметься, то зробити це він може тільки з деякою ймовірністю, але не з упевненістю. Пророцтво може бути досить надійним лише в тому випадку, якщо йдеться про не надто віддалене майбутнє і передбачається подія, яка вже підготовлена ходом подій у минулому та сьогоденні. У разі Другої світової війни саме це і сталося. Тепер уже відомо, що війна стала фактично неминучою за кілька років до її початку. Розглянемо тепер випадок передбачення незначних подій, які можуть із достатньою ймовірністю відбуватися чи не відбуватися. Про пророкування таких подій можна сказати таке. По-перше, в цьому випадку більш надійні умови передбачення, коли передбачається, що подія станеться за умови, що станеться інша, точно вказана подія. У цьому випадку передбачення містить інформацію не про саму подію, а про те, що між двома подіями, які можуть відноситись до різних моментів часу, існує зв'язок, що одне без іншого неможливе. Такий зв'язок може бути досить певним, і тоді передбачення досить надійне. Прикладами такого умовного передбачення можуть бути читання Едгара Кейсі, який передбачав, що конкретний пацієнт одужає, якщо для його лікування будуть застосовані певні препарати, або якщо з ним будуть виконані певні процедури. Того ж типу передбачення Месінга, що Гітлер буде переможений, якщо рушить на схід. По-друге, у разі нетрадиційних пророцтв звичайних подій, не світового масштабу, можна думати, що ясновидець не просто передбачає ці події, а зумовлює їх. Скажімо, певна подія може в майбутньому відбутися чи не відбутися, наприклад, пацієнт може одужати чи ні. Це означає, що у майбутньому з'являться дві відповідні альтернативні реальності. Припустимо, ясновидець передбачає, що подія відбудеться, пацієнт одужає. Тим самим він створює інформаційний міст між однією з майбутніх альтернатив та альтернативною реальністю, що суб'єктивно сприймається в теперішньому.
Після цього ті, хто сприймає зараз цю реальність, ті, хто чує це передбачення ясновидця, або ті, хто може в принципі знати про це передбачення, обов'язково сприйматимуть у майбутньому лише ту альтернативну реальність, яка була передбачена. Зазначимо, що в іншій реальності, що відноситься до сьогодення, той же ясновидець передбачає інше майбутнє, і ця майбутня альтернатива буде встановлена для тих, хто в теперішньому чує це інше пророцтво. У цьому випадку результатом передбачення майбутнього є не передбачення чогось такого, що так чи інакше обов'язково відбудеться, а скоріше фіксація в майбутньому однієї з усіх можливих альтернатив. Всі інші альтернативи тоді виключені із суб'єктивного сприйняття людей, принаймні тих, хто знає або в принципі може знати про передбачення. Зрозуміло, у цьому міркуванні ми припускаємо, що передбачення робиться справжнім ясновидцем, а не шарлатаном. У світлі цього стає зрозуміло, чому прогноз іноді вважається небезпечним. Люди, які мають таку здатність, як і здатність творити ймовірні чудеса, повинні використовувати цю свою здатність тільки в крайньому випадку. Між іншим, Месінг зізнавався, що він не знає, чи є його талант даром чи прокляттям. Едгар Кейсі та Вольф Месінг – це приклади великих ясновидців. Але кожен із нас може у своєму звичайному житті зустріти хоч і не настільки вражаючі, проте переконливі приклади ясновидіння, якщо тільки у нього немає проти цього упередження. Часто ясновидіння проявляється як надінтуїція чи передчуття. У особливих обставинах, наприклад, у разі смертельної небезпеки або крайньої необхідності, окремі випадки ясновидіння відбуваються зі звичайними людьми, які не виявляють жодних незвичайних здібностей у повсякденному житті. Так що знайте, що всі люди, а аж ніяк не тільки особливо обдаровані, мають потенційну здатність до ясновидіння, яка може виявитися у певних екстремальних ситуаціях. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у наступних випусках. На все добре. Щасти вам!